На неякісну роботу комунальників нарікає 76-річна Наталія Максимчук. Жінка живе у багатоквартирному будинку на Буковинській. Він один із 22 проблемних, куди теплоносій досі не подають.
Холодная, як лед, батарея, батарея холодная. Хожу вон у теплых, теплые ці такі, ой, а як вони, вище косточок ці теплі сапожки.
Забезпечити усіх рівнян теплопостачанням комунальники обіцяють. Наразі працівники Рівнетеплоенерго ліквідовують пориви зовнішніх мереж на вулицях Відінська, 31, Київська, 48, 50 та 52. У решті будинках несправності ліквідовують працівники ЖКП та ОСББ. На те, щоб підготуватися до опалювального сезону, теплопостачальне підприємство «Рівне Теплоенерго» витратило 12 мільйонів гривень. За ці гроші модернізували котельні та відремонтували 6 кілометрів тепломережі. У майбутньому обіцяють змінити систему теплопостачання, бо при теперішній обладнання використовують не 100%.
Я можу навести приклад на тій котельні, в якій ми знаходимося. Ви бачите, що тут встановлено три котли потужністю 6,5 гігакалорій, тобто загальна встановлена потужність 19,5 гігакалорій, а підключено всього-навсього 10. Тобто нераціонально використовується обладнання.
Поки тепловики переглядають стратегічний план теплопостачання у Рівному, заміненій тепломережі радіють у 27-й рівненській школі. 300 метрів повітряного трубопроводу обійшлися у 520 тисяч гривень. Навчальний заклад був найпроблемнішим у місті.
Я думаю, що в цьому році тут вже буде якісне тепло, але на цьому роботи не завершуємо, бо ще гостро стоїть питання щодо подачі гарячої води в школу. То будемо приступати до встановлення ІТП, яке також орієнтовна вартість його 130 тисяч гривень.
Із появою гарячої води у школі запрацює і басейн. Чекає на гарячу воду із крану удома і Наталія Максимчук. Теплопостачальники перепрошують за незручності. Із запитаннями та скаргами на теплопостачання та відсутність гарячої води можна звертатися за номерами телефонів цілодобової аварійної служби «Рівне Теплоенерго» 23 52 94 або 62 97 69. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.